І питання входження України до кола, до спільноти країн-учасників НАТО є дуже важливим, тому що це наша безпека, це наша перемога. І це питання вже обговорюється в європейських країнах. І от, повернувшись із ПАРЄ, я хочу вам сказати, що зроблено великі кроки в цьому напрямку. Зокрема, одна із постанов останніх ПАРЄ про політичні наслідки агресії Росії в Україні якраз і включила цей пункт підтримати Україну в НАТО. І сьогодні ми теж розглядаємо постанову звернення до усіх міжнародних організацій і інституцій підтримати Україну у вступі до НАТО. Для нас це вкрай важливо, і я вважаю, що найближчим часом на Вільнюському саміті це питання має бути теж ключовим.